Більше десятка місцевих опозиціонерів затримали нині у Москві, коли вони під стінами посольства України спробували влаштувати протестну акцію. Скандували одну єдину фразу: «Україна, ми з тобою». Але і таке мирне братерське гасло тамтешнім полісменам не сподобалось. Загалом світ реагує на події в Україні досить активно і місцями не надто стримано. Але найголовніший меседж провідних політиків світу – що би там не відбувалося, закликають і владу, і опозиціонерів втриматися від насильства. Яна Слісарчук про дипломатичний супровід вітчизняних подій.
Президент Польщі скликає Раду національної безпеки, де обсудять становище в Україні. З Віктором Януковичем Броніслав Коморовський пообіцяв поговорити телефоном. Будь-які насильницькі дії, зазначив він, можуть надовго заморозити інтеграційні процеси.
Nigdy jeszcze w przeszłości sprawy zbliżenia Ukrainy do Zachodu nie poszły tak daleko, także jeśli chodzi o społeczne poparcie.
Ще ніколи в історії настільки сильно і безпрецедентно українці не демонстрували свою підтримку асоціації та економічної інтеграції з Європейським Союзом.
Пильно слідкує за перебігом українських демонстрацій президент Єврокомісії Хосе Мануель Барозу. В телефонній розмові з Віктором Януковичем він наголосив, що прояви насильства з боку міліції мають бути негайно розслідувані. Президент України з цим погодився і збирається послати до Єврокомісії делегацію обговорити низку аспектів угоди про асоціацію.
We are following with great attention and concern the developments in Ukraine.
Українська влада повинна поважати демократичні свободи народу і його право на демонстрації. Демонстрантів, своєю чергою, ми закликаємо до стриманості.
We already said very clearly that
Ми сподіваємося, що діалог між Україною та Європою триватиме і всі сторони зберігатимуть спокій.
the Ukrainian authorities should respect, of course, democratic freedoms and the right of people.
Відповідаючи на питання про можливі санкції з боку Європейського Союзу, голова Комітету закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок запевнив, навіть якщо вони будуть, громадян не торкнуться.
Sicherlich keine Sanktionen, die gegen die Bevölkerung gerichtet sind.
Цілком точно не буде ніяких санкцій, які торкнуться українського населення, тому що народ прагне перспективи, але я думаю, що проти тих, хто вдається до насилля, хто влаштовує провокації, хто надає злочинні накази міліції, всі ці люди не можуть бути бажаними гостями.
Denn die Bevölkerung will ja den richtigen Weg. Aber ich glaube, dass diejenigen, die Gewalt ausüben, die Provokation machen, die die Polizei befehligen und dieses zu tun natürlich nicht will.
В краватці кольору українського національного прапору посол Сполучених Штатів в Україні долучився до трьох десятків своїх колег, які прийшли поговорити з опозицією.
I was particularly encouraged to hear such a strong message from all of the opposition parties regarding their commitment to nonviolence.
Мені було дуже приємно чути заяви усіх трьох опозиційних лідерів про рішучу прихильність до ненасильницьких дій і засудження вчорашнього насильства, включаючи жахливе протистояння на Банковій.
Приєднався до цього засудження і Андерс Фог Расмуссен, генсек НАТО.
The Secretary General of NATO issued a statement last night making clear that everybody has the right to express their views and opinions in a democratic way.
Генеральний секретар закликав усіх утриматися від насильства та застосування сили і вирішувати усі розбіжності у демократичний спосіб. Він наголосив, що Україна, як чинний голова ОБСЄ, має повністю дотримуватися засад ОБСЄ, зокрема забезпечення прав на вільне зібрання та висловлення думок.
He has also called on everybody to refrain from the use of violence.
Перша офіційна реакція надійшла із російського боку. Віце-прем'єр Шувалов зазначив, до Митного союзу Україні йти рано. Занадто тяжке економічне становище в країні. І просто так Росія її, сказав урядник, не рятуватиме. Яна Слесарчук, Тетяна Коваленко, Наталка Фібрих. Новини 2+2.